Привіт! З вами інтернет-магазин motoblok та моє ім'я Микола. Сьогодні розглянемо з вами станцію від компанії BLUETTI, модель AC200Max. Зарядна станція має 19 загалом розеток і, зокрема, порозглянемо про них. На верхній панелі нашої станції розташовані два модуля безконтактної зарядки, які мають по 15 Вт кожна. Ми маємо автомобільний прикурювач на 12 вольт вихід, також 12 вольт 30 ампер. І окрім того, вже звичні для нас, відповідно, наші типи роз'ємів. Це Type-C і Type-A. І також розетки, які мають сумарне навантаження 2200 Вт по 230 вольт. По правій стороні нашої зарядної станції розташовуються наступні роз'єми. Роз'єми підключення додаткових батарей, їх є аж два. Роз'єм підключення сонячної панелі та роз'єм підключення штатного зарядного пристрою. Органами управління даної зарядної станції є інформативний дисплей, який до того ж є сенсорний. Для того, щоб увімкнути нашу станцію, потрібно натиснути та потримати декілька секунд кнопку. Даний дисплей відображає наступну інформацію. На домашній сторінці ми бачимо залишок акумулятора у відсотковому співвідношенні, також налаштування, дату та сповіщення. Ємкість акумулятора – це 2048 Вт годину. Окрім того, дана станція розрахована на навантаження від 2000 Вт до 4400 максимально. Наприклад, з такою роботою, як з компресорами, холодильниками, які мають пусковий ток. Станція оснащена літій-залізофосфатним акумулятором, який має збільшену кількість розрядів та перезарядів. При 80% збереження ємкості акумулятора дана станція може перезарядитися 3500 разів. Температурні режими використання даної станції становлять від мінус 20 градусів до плюс 40, але в свою чергу зарядка даної станції рекомендується від 0 градусів та до 40 плюс. Отже, переходимо до найцікавішої частини нашого відео – це тестування нашої станції. Побачимо, скільки насправді вона може витримати навантаження. Підключаємо пилосос. Компресор та зарядну станцію із двома акумуляторами. І моє улюблене рубаник.
На нашому дисплеї ми бачимо, власне, яке зараз споживання станція видає за рахунок роботи пилососа. І ми бачимо, що цього достатньо, є ще запас. Продовжуємо далі. Компресор на черзі. 1743 Вт годину. Загальне наше споживання 1758. Як я казав, улюблений рубанок. Бачимо 2300 Вт. З легкістю справилася дана станція. Що ж, ми, як бачимо, зарядна станція з легкістю впоралася з нашим завданням і, відповідно, це незамінний помічник у нашому повсякденні. Комплект поставки включає зарядний пристрій від електромережі, кабель підключення від сонячних панелей, кабель підключення від автомобільного прикурювача та перехідник для їхньої роботи. Дану станцію можна придбати в інтернет-магазині «Motoblok». Дякуємо за перегляд. До побачення.